Христу, дорогі люди, мир вам, шановні українці. Дорогі люди, я бажаю всім вам миру і добра, міцного здоров'я і Божої охорони. Я закликаю людей, які вірять в Бога, молитися за Україну, за наш народ. Просити Бога милості, щоб Бог помилував наш народ, простив і спас, і зупинив це кровопролиття. Я також закликаю людей, щоб читали Боже Слово і жили згідно того, як там написано. І Бог буде вас благословляти. Но найважливіше, я сюди прийшов для того, щоб вам нагадати і сказати добру звістку, Євангелію. Но вона починається не дуже з доброї звістки, а це те, що ми є всі грішні. Хтось, може, вважає, що він не є грішний, бо не вкрав, не вбив. Але Слово Боже чітко говорить, хто подивиться на жінку з пожадливістю, той у серці своєму вже зробив з нею гріх. Хто знає, як чинити добро і не робить, це є гріх. Дорогі люди, Біблія говорить, що всі люди є грішні, позбавлені Божої слави. І це є дуже великою проблемою. Тому що людина не може оправдатися перед Богом. Ніякі добрі справи не допоможуть, ніякі великі гроші не відкуплять нас від Бога, від Божого гніву. Но в Бога є рішення. Бог послав свого Сина Ісуса Христа в цей світ для того, щоб нас примирити із собою. Як написано, усе від Бога, що нас примирив із собою Ісусом Христом і дав нам служіння примирення. Бо Бог у Христі примирив світ із собою самим, не зважаючи на їхні провини, і поклав у нас слово примирення. Оце ми, як посли від імені Христа, ніби Бог звертається до вас через нас. Благаємо від імені Христа, примиріться з Богом. Дорогі люди, Ісус Христос, Він приходив на цю землю, Він прожив святе, безгрішне життя, і Він помер на Голгофському хресті, проливаючи святу невинну кров за наші з вами гріхи, за наші вчинки, за наші слова, діла, думки, за те, що ми робили погане перед Богом, також і перед людьми. То Ісус Христос, Він поніс покарання за це. І кожна людина, яка щиро покається у своїх гріхах, тобто признає себе грішним перед Богом, відвернеться на сто вісімдесят градусів від своїх доріг до Бога і через віру в Ісуса Христа, завдяки Його жертві, отримає дар життя вічного і прощення гріхів. Нам усім є за що просити в Бога прощення. Дорогі люди, задумайтесь над тим, коли ви будете стояти перед Богом, я вам бажаю усім прожити якнайдовше, але тим не менше наше життя закінчиться. І ми помремо, і простанемо перед Богом. То хто буде Бог для нас? Суддею чи Отцем? Для того, щоб Бог став Отцем Небесним, потрібна віра, жива віра в Ісуса Христа і щире покаяння. Отож, дорогі люди, примиріться з Богом, покайтеся у своїх гріхах, вірите в Господа Ісуса Христа, вірите в Його любов, прийміть Його любов, Він любить нас, відкрийте своє серце, і Він наповнить своєю любов'ю. Бог є любов. Читайте Боже Слово, живіть згідно того, як там написано, і Бог буде вас благословляти. Дякую за увагу. Нехай вас благословить Господь. Отець Небесний, благослови всіх цих людей. Благослови місто Львів, благослови Україну, помилуй наш народ і спаси. Зупини все це кровопролиття. Во ім'я Отця, Сина і Духа Святого. Амінь. Будьте благословені, міцного вам здоров'я. Дякую за увагу.